Ми знаходимося в місті Черкаси, в районі Казбета, де працівниками Черкаської міської філії виконуються роботи по обрізці гілля на повітряній лінії електропередач нуль цілих чотири десятих кіловольта. Розчистка виконується згідно плану, який затверджений на цілий рік.
По метру півтора вершки, два, дві, двох гілок. Ми виконуємо роботи по технічному обслуговуванню, ну в даному випадку е, чисто розчистка, чого, бо лінія ізольована. Достатньо цих робіт по цьому наряду на сьогоднішній день. Крім розчистки, е, обновляємо нумерацію, деякі види ремонтних робіт на повітряній лінії, там, заміна ізоляторів, ремонт там, металоконструкцій на лініях, деякі ремонтні роботи на вводах до будівель виконуємо. Це теж входить в технічне обслуговування. Ми постійно в русі, ми на свіжому повітрі. Інтересна, хороша робота. А інколи виходять споживачі, дякують нам за нашу роботу. Люди з вдячністю відносяться до нашої роботи, ну, завжди.
Це теж дуже потрібна робота, тому що йде утечка електроенергії, перетирає провода, кабеля, а воно нікому не нужне. Ну, постачається постійно. Слава Богу, що орки оці не менше дошкуляють ще Черкасам. Людям хуже достається, чим нас, чим нам. Так що все прекрасно.
Прибираємо з дороги гілки в безпечне місце на зелену зону.
Такі роботи виконуються не тільки спеціалістами дільниці повітряних ліній, а й виконуються іншими працівниками Черкаської міської філії. Виконується капітальний ремонт трансформаторної підстанції, виконується ремонт і прокладка нових кабельних ліній. І це все направлено на, на те, щоб якісно, безперервно забезпечити електропостачання в наші будинки, а також інших організацій і структур нашого рідного міста.
Давай, давай, ще, ще, ще.